Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Перша моя знахідка – це ось такий яскравий червоний светр від фірми Pringle. Це британська компанія, яка спеціалізується на вовняних речах, на вовняному одязі високої якості. Ось така от бірочка, власне, цей светрик теж на 100% з вовни. І вказано, що він виготовлений в Шотландії. Цей светр іде такий от оверсайз, можливо, він навіть і чоловічий, оскільки він дуже об'ємний, рукава тут теж широкі. Хоча, якщо дивитись на довжину рукава, то тут рукава не є надто довгими, як це буває та в чоловічих светрах, лише об'ємні. Тому, можливо, це і жіночий светр, просто у великому розмірі. Щодо його стану, то дефектів я на ньому не помітила, жодних ковтунців також немає, стан дуже у нього хороший. А ми рухаємось далі, далі буду приміряти ось такий светр, він йде гольфом, дуже тут груба така в'язка. І дуже цікавий тут колір, він такий приглушений пастельний, який ніби як світлий бордовий. Розмір тут вказаний М і дуже, як на мене, хороший склад, 30% вовни, 20% альпаки і 50% акрилу. Щоправда, не дуже подобається мені його стан, дуже багато на ньому ковтунців. Вони дрібні і їх справді дуже і дуже багато, буде складно це все чистити. А фасон тут просто прекрасний, для мене це ідеальний светр і за своєю структурою, і за своїм складом, і те, що він йде гольфом, те, що він не обтягує і не надто оверсайз. Далі буду приміряти ось такий кардиган від Hollister в білому кольорі. Він такий в'язаний, ажурний. Стан у нього дуже гарний, розмір тут вказаний XL, але по вигляду він не є об'ємним, великим, тому, я думаю, має добре сісти по фігурі. Склад у нього повністю натуральний, це 100% бавовна. Попереду він защіпається на гудзики, йде вкорочений і, в принципі, не такий вже великий, як би мав бути на XL. Це просто такий от оверсайз, причому не надто великий. Якщо ж говорити про його стан, то стан у нього ідеальний, взагалі річ як з магазину. І для весни просто супер, білий колір дуже класно освіжає і молодить, як на мене. І взяла до примірочної ще ось такий чорний кардиган. По бірці очевидно, що він вінтажний і, до речі, там вказано, що виготовлений він у Франції. Попри те, що це вінтажна річ, якість у нього відмінна і стан також просто чудовий. Давайте ще покажу вам його бірочку. У складі тут є 60% вовни і 40% акрилу. Як на мене, чудовий склад.
Кардиган має V-подібний, доволі глибокий виріз, і вверху він дещо такий розширений, а донизу завужений. Також має дві кишеньки. Я кардиган вдягнула просто як светр, основний шар, але все-таки, я думаю, його варто вдягати поверх чогось, чи футболки, чи якогось лонсліва, адже тут справді такий дуже відкритий виріз, ну і щільність тканини дозволяє його вдягати все-таки як другий шар. Далі буду приміряти ось таку сіру кофту, вона на короткий рукав, і тут просто шикарний склад поєднання вовни і кашеміру. Давайте вам покажу її бірочку. Отже, тут 70% вовни, причому не просто вовни, а вовни міріноса і 30% кашеміру. Попри чудовий склад тканини і якість, дизайн цієї кофти для мене абсолютно незрозумілий. Тут якась така от широка велика горловина і неясно, як її носити. Тобто це не йде така тканина, як на запах, а вона ось просто якось так некрасиво звисає. Можливо, просто варто її вдягати на іншу якусь фігуру, під низ піддягати якусь сорочку, блузу і носити як накидку, і тоді вона буде мати якийсь кращий вигляд. А далі буду приміряти більш таку домашню спортивну річ. Це світшот від Victoria's Secret, їхня лінійка Pink. Розмір тут вказаний S, але спортивні речі переважно усі великомірять, тому можна сміливо буде її приміряти. За складом хороша доволі, 60% тут бавовна, 40% поліестер. Стан дуже хороший, має попереду ось такий яскравий малюнок, фламінго, Майамі напис. Дуже така от м'якенька, комфортна, в ній надзвичайно затишно, для дому просто супер. Ну і бренд, звісно, дуже крутий, він далеко не дешевий. Victoria's Secret відома своїми речами для дому, піжамами і білизною. І, до речі, в секонд-хенді не так часто вже й трапляється цей бренд, і якщо трапляється, то помітила, що найчастіше саме лінійка Pink. Далі буду приміряти ось такий довгий сірий кардиган, тут розмір вказаний М, доволі цікава у нього в'язка, не банальна. І за складом він доволі хороший, хоча тут переважає синтетика, саме акрил 60%, але все-таки є 15% альпаки, 14% вовни і 11% бавовни. Ось такий має вигляд кардиган в примірці, чи це навіть накидка, адже тут немає застібок і вона просто так от накидається поверх чогось. Але все-таки, як на мене, тут якось замало тканини попереду, він якийсь такий виглядає дуже куценький. Як на мене, все-таки накидка мала би бути такою більшою, аби в ній можна було загортатись, як в якусь ковдру. А далі буде моя остання знахідка з одягу, це ось таке пальто, воно чоловіче, але я взяла вам показати, адже це дуже дорогий якісний бренд Tommy Hilfiger і пальто в ідеальному стані. Розмір тут вказаний L, воно темно-синього класного такого кольору і йде в клітинку. Ось такі тут бірочки, це оригінальна річ, і давайте ще глянемо склад, 80% тут вовни і 20% поліаміду.
Дуже круте, якісне пальто, одразу в руках відчувається якість, наскільки воно добротно пошите. Ось такий воно має вигляд. Спочатку думала не приміряти, але все-таки вам покажу його на собі. Воно, звісно, на мене дуже об'ємне, дуже велике і видно, що воно чоловіче. Так, тут і плечі не на місці, і рукава дуже довгі. І мені, якщо чесно, дуже дивно, що воно взагалі долежало до другого дня і його ніхто не забрав у перший же день, адже справді якість тут класна і стан у нього взагалі нової речі. Перед тим, як перейти до взуття, скажу вам ціни. Отже, чорний кардиган заважив на 134 гривні, а світшот від Victoria's Secret заважив всього-навсього на 106 гривень. І давайте дивитись взуття, воно також з вагового відділу, нагадую, це другий день, ціна за кілограм 349 гривень. Були ось такі непогані кросівки від New Balance в такому яскравому кольорі і в непоганому стані, вони текстильні. Поруч тут такі от фактично новесенькі босоніжки на підборах від Next. Тут у нас такі от кеди, білі, чорні, а внизу більш тепліше взуття, ось такі черевики дуже кумедні з такими в'язаними кольоровими вставками, це рікер. І поруч, гляньте, дуже навіть непогані черевички в 37 розмірі, і вони з натуральної замші. І ще ось такі теж замшеві черевики на шнурівку в більш такому кежуальному стилі. Ось тут ще наліпка, де вказано, що це натуральна шкіра. Класний у них такий шоколадний відтінок. Тут у нас чоботи, але вони з замінника. І ось такі ще непогані Челсі, вони також з натуральної замші. Доволі багато взуття, як на другий день, і є, як бачите, навіть шкіряне взуття, замшеве взуття. Ось такі непогані скетчерси, вони як угі йдуть з натуральної замші, але, на жаль, дуже сильно заношені. Ось такі ще були чобітки в такому ніжному рожевому припиленому кольорі на невеликому каблуці. А ось ці мені вже набагато більше сподобалися, такі від Zara замшеві чоботи, просто шикарні, але вони великого розміру, мені не підійшли. Стан у них, до речі, зовсім непоганий, просто потрібно їх почистити. І ось такі ще непогані кросівки були від Skechers також. Це хороший якісний бренд, не дешевий бренд і доволі часто мені трапляється він в секонд-хенді. Ось тут, до речі, ще ось такі були балетки від Skechers в такому от спортивному стилі, характерному, в принципі, для цієї фірми. І давайте вам ще щось покажу з чобіт. Ось такі напівчобітки були, але це не натуральна замша, а ось ці вже з натуральної шкіри на такому невеличкому стійкому каблучку в дуже навіть хорошому стані. Це у нас 38 розмір. І давайте перейдемо до сумок. Сумки вам також буду показувати вагові. Давайте разом подивимося, що ж тут є у цих ящиках. Ось така була коричнева сумка, такого вона великого розміру, але стан так собі, ну і це замінник. Дуже багато рюкзаків, спортивних сумок, ось така маленька сумочка з бахромою, вона зроблена під замшу, але знову ж таки вона з замінника.
І самі бачите, хоч і ящик завалений повністю сумками, чогось якісного, хорошого взагалі немає. Тому давайте з вами перемістимося в інший секонд-хенд, я вам там також покажу і сумки, і взуття. Взуття показую вам з люкса, ціна за кілограм тут приблизно 600 гривень. І тільки гляньте, які цікаві були кросівки, в такий от велетенський горох, золотий, акцентні, але вони більш такі от підліткові. І ось ці поруч кеди також були текстильні, цікаві на грубій такій підошві. Ось такі були черевики на зав'язку в такому незвичному шоколадному відтінку. Вони абсолютно нові, але вони, на жаль, не шкіряні, це замінник. Поруч ось такі чорні черевики, хоча ми звикли, що на люксі взуття має бути нове, ні, по підошві видно, що воно ношене і то дуже ношене. І як ви бачите, тут переважає все-таки спортивне взуття, дуже багато кедів, кросівок. І в мене таке от особисте спостереження, що саме на люксі чомусь надають перевагу спортивному взуттю, а ось якусь таку от класику все-таки менше тут видно і рідше вона трапляється. Напишіть в коментарях, як у вас на люксі, яке взуття продають здебільшого. І ще мене також дуже дивує, що на люкс ставлять інколи от відверто ношене взуття, або якщо це нове, то воно не шкіряне і далеко не найкращої якості. Бувають взагалі бренди з мас-маркету, і то не найкращий мас-маркет. Ось ці черевички, хоч і ношені, але в дуже гарному стані, і це натуральна замша, виглядає доволі симпатично. Ось так ще здалеку вам покажу усі полиці, аби був вам максимальний огляд усього, що тут є. Ось такі були ще довгі чоботи, вони не шкіряні, не з натуральної замші. А ось ці скетчерси дуже навіть гарненькі, зроблені в такому от стилі макасіні, вони з натуральної замші. І давайте вам ще покажу різні дрібнички з люкса. Тут у нас трапляються гаманці, різні чохли, але справді щось вартісне, брендове теж мені рідко трапляється. Можливо, треба приходити на обнову в перший день і тоді можна щось вихопити. Бо те, що зараз тут лежить, взагалі можна знайти без проблем і на ваговому відділі. Тут у нас запаковане мило, абсолютно новеньке і дуже гарненькі чашки. Подивіться, яка у них форма цікава, такий от малюнок шишки, і стан у них теж бездоганний. Ну, але заважать вони, відповідно, дорого, треба, напевно, за ними приходити все-таки в останній день. І давайте я вам ще покажу сумки. Це у нас уже ваговий відділ, і ви порівняєте з тими сумками, які я вам показувала в першій частині відео. Як на мене, от на перший погляд, тут вибір сумок вже набагато краще, і тут, до речі, не другий, а третій день завозу. Тому все-таки, напевно, не таке вже велике має значення день, як сам магазин і постачальник, який привозить товар в цей магазин. Інколи завози бувають хороші, інколи погані. Ось тут завіз доволі непоганий, але, як на мене, буває і кращий вибір. Трапляються і шкіряні сумки, поки що мені до рук потрапляють лише сумки із замінника, ще й, бачите, не в ідеальному стані. На перший погляд сумка була нібито новенька, але має таку от потертість.
Дивимося з вами далі. Ось тут видніється така от невеличка мила сумочка, святкова, прикрашена такими от квітами, трояндами атласними і з такою от застібкою, ретро-застібкою. Це у нас, на перший погляд, була замшова сумка, але насправді вона текстильна. І ще ось така теж під замшу сумка в такому припиленому рожевому кольорі. Тут у нас рюкзак і ще одна теж рожева сумка з такими пластиковими круглими ручками цікавими. І ще ось така доволі містка сумка з леопардовими вставками. А це у нас такий як органайзер дитячий. Ось така ще була непогана сумка, дуже цікава у неї округла форма і стан у неї був теж хороший. І тут у нас такі великого ще розміру сумки, доволі їх багато, і всі вони, в принципі, в хорошому стані, як таких дефектів немає. Сумок багато, але якоїсь особливої сумки так і сьогодні не вдалося знайти. Тож на цьому з вами буду прощатися. Якщо хочете підтримати канал, обов'язково лайкніть це відео, підпишіться на мій канал, напишіть, що вам сьогодні сподобалося найбільше з моїх знахідок. І до нових зустрічей!